Будемо нарізати різьбу на такій шайбі. Так, дивимося до панелі. Крок півтора, крок півтора, 6 барабан, 3, 6. Коробка подач 2, 2. Є. Нормальний шаг. Тут нічого не потрібно чіпати. Дальше. Включаємо ходовий вал. Трошки треба прикрутити. Так, ходовий вал пішов. Буду нарізати таким різцем. Встановлюємо. Його просто встановлювати. Просто впираємо до стінки і фіксуємо болтами. Торкаємося різцем. І ставлю на лімбі 0. Ставимо маточну гайку і поїхали. Маємо таку різьбу. Заглубився так як 1,5 різьба на 1,8. От така робота. Залишилося відрізати, але це вже окрема історія.